Налаштування системи накопичення бонусів. Адміністратор в адмінпанелі в розділі "Торгові точки" обирає свою торгову точку, на котрій потрібно налаштувати систему накопичення. Відкриваємо налаштування акцій, система накопичення бонусів. Початковий відсоток – це відсоток, який буде накопичуватися клієнту від суми чеку по замовчуванню при першій покупці. Нижня межа ми виставляємо, від якої суми який буде відсоток накопичення. Тобто від 1000 гривень в нас буде накопичуватися 1%, від 10 тисяч загальна сума чеків буде накопичуватися 3%, від 50 тисяч у нас буде накопичуватися у вигляді бонусів клієнту 5% від суми чеку. Вказали ці межі, натиснули кнопку "Зберегти". Таким чином, продавець при розрахунку шукає клієнта по номеру телефона чи по імені, і йому автоматично буде прорахунок, який відсоток має накопичуватися. В розділі "Дисконт клієнти" в нас є можливість додати нашого нового клієнта, а також переглянути інформацію по балансу покупок клієнта за період, суму накопичених бонусів та вказану його персональну знижку. Клікнувши по імені клієнта, в нас відкривається розгорнута статистика, де ми бачимо суму нарахувань по дисконту та списанню, суму покупок, тип оплати. Також можна глянути загальну статистику на торговій точці по всіх клієнтах, зведену за певний період, вказавши відповідний календарний період в верхньому правому куті екрану.